Війна прийшла в моє життя от в чотирнадцятому році. Тоді я рядовим, звичайним рядовим добровольцем був в складі батальйону «Азов». Це вже потім була Верховна Рада, каденція Верховної Ради. Потім зовсім невеличка пауза. Був депутатом, ну і зараз я є депутатом Черкаської обласної ради, але ця пауза була настільки невелика, і от вже три роки просто нон-стопу, жодного не було там ні вихідного, я вже не говорю про, про відпустки. Що заземляє, це безумовно і родина, сім'я, і коли буваю вдома, в мене зараз, от, наприклад, дві собаки в домі. Одна там дуже давно-давно, а не так давно у мене в родині син з фронту. Собака з фронту, спанієль. Отакий пес, але життя його дуже потріпало, розбомбило будинок, де він жив з хазяївами. Хазяївами, хто там залишився, уїхали, його покинули. Трошки наші там хлопці його підкормлювали, ну і трохи він пожив. От є у нього і такі, і там сліпий на одне око повністю, і другий там ледве бачить. Але, е, я ж кажу, пес класний, і от коли буваю вдома, він от, мабуть, вперше таке в мене в житті, от така абсолютна от любов і прив'язаність, і відданість от цієї тварини, яка от платить, можливо, от своєю такою любов'ю за, ну, за те, що от е, важкий для нього момент в житті, е, ми його взяли. От, і сім'я, родина, там, прогулки з собакою, коли є такі рідкі, рідкісні можливості. Ну, це база, це основне те, що мотивує і дозволяє от триматись, тому що розумієш, що от, ну, за це треба, це варте того, щоб викладатись наповну, щоб діти, онуки жили в країні, хорошій, добротній, мирній країні. Я е, в команді Андрія Білецького, частина команди, яка от з нуля створювала, ну, на сьогоднішній день найбільшу бригаду Збройних сил України, ну і точно одну з найефективніших бригад і підрозділів цієї війни. Е, Так, і якщо згадати там рік, два, три до повномасштабної війни, до повномасштабного вторгнення, то якраз от наша команда е, Вона готувалася. Кампанії цілі такі суспільні по всіх регіонах України проводились нашою командою, ну, під назвою «Не, не панікуй, готуйся». Були вишколи, такмед. Знаєте, десь було легше, тому що ми завжди це розуміли, що та війна, гібридна війна, як її там зараз, ну, тоді називали, яка була з чотирнадцятого року, от, що вона рано чи пізно, ну, вона, знаєте, війна не може розсосатися. Ну, от просто от раз і там просто перестать стріляти, просто розсосатися. Ну, так не буває з війнами. Тому, е- очевидно, що ран, рано чи пізно Путін захоче закрити для себе цю історію, ну, і вчинити саме так, як він вчинив. Безумовно, і психологічні якісь моменти, коли люди, які мали готувати країну до війни, вони просто намагалися, знаєте, там, як страус, там, сховати голову і так все. Дуже боляче від того, що у нас був час. І коли з Андрієм Білецьким там, минулої каденції ще були там депутатами Верховної Ради, починаючи з п'ятнадцятого року, дуже багато законодавчих ініціатив наших було, там, наприклад, про створення територіальної оборони України. Ще з п'ятнадцятому році можна було вибудовувати, розбудовувати цю систему. Якби з п'ятнадцятого року система територіальної оборони ефективно розбудовувалася, то, ну, я не виключаю, що просто Росія не ризикнула би починати цю війну саме в такому форматі. Безумовно, це відповідальність людей, які замість того, щоб готувати країну, вони просто ховали, ховалися від цієї потенціальної проблеми. Ну, <laughs> ми вже говорили, да, що от ми, як команда людей, які розуміли, що це буде, ми теж не знали, в який день це станеться. В будь-якому випадку для нас це було так само десь, так само неочікувано, да, і як для всіх. Тому що навіть розуміння того якихось процесів, воно ж не робить тебе якимось там роботом, який там беземоційним. Особисто у мене, ну, перші, перші дії, перші, це з хлопцями, от якраз з ветеранами Азова, пішли в місцеву територіальну оборону, тоді ще не, не в Києві. Тоді ще нас, нас не взяли, хлопці поїхали на Київ, а я в першу чергу от свою родину убезпечив, відвіз їх в безпечне місце, і як тільки це сталося, мене просто так фух, я видихнув, і все, і вперед. Ну і результат, ви знаєте, це третя окрема штурмова бригада.
В першу чергу не вистачає людей. Це одна єдина причина, чому ми зараз е, маємо таку ситуацію на фронті. Е, ворог просувається, зах... ну, майже кожного дня там захоплює якісь населені пункти. Е, от єдина причина – це нестача людей, підготовлених людей. Е, на даний момент, ну от, відверто можна фіксувати, що росіяни видохлись. Такого напору, як був ще буквально там два-три місяці тому, кількість штурмів, там дій активних, її вже нема. По е, бронетехніці, ну, взагалі у них все дуже погано. От просто дуже погано. Вони е, по всій лінії фронту просто фізично не здатні е, наступати, вести маневрену сучасну війну е, за допомогою бронетехніки, і її у них просто немає вже. Ми вибили росіян там, ну, майже всю бронетехніку. Єдине, що вони можуть, це перегрупування робити, концентрувати цю бронетехніку на найбільш для них важливих ділянках і там продавлювати фронт. А так, по всій лінії фронту це, це просто банальна тактика, примітивна. Росіяни таки не навчились за три роки воювати, так і не вигадали нічого такого за три роки, щоб можна було сказати, ну, клас, там розумно воюють, навчились. Це просто м'ясні штурми малими штурмовими групами. Сунуть, сунуть. Ці групи, малі штурмові групи ліквідовуються, по їх трупам ідуть наступні штурмові групи. І так безкінечна пекельна оця карусель. Звісно, що в якийсь момент десь там просунулись, зайняли якусь позицію. От. Але те, що росіяни видохлись, знаєте, ми, на жаль, майже закінчилися. Не в снарядах, не в зброї. Зараз найбільша проблема якраз саме от те, що ви сказали. Нема людей і вже давно нема нових вмотивованих людей. Безумовно, ця історія з негативом до Т Ц К, безумовно, це вороже ІПСО. Безумовно, це ворожа операція. І навіть от просто психологічно, да, там, от Т Ц К якось у людей там от, от, от є така біполярка, да, от, е, от Т Ц К погані, З С У класні. Ні. Це одне ціло, кров від крові, плоть від плоті. Т Ц К – це частина З С У. Це крапка. Тому е, це абсолютна діч, коли там люди ненавидять і, і, іноді Т Ц К, і при тому там е, бажають і, Успіху Збройним силам України, там підтримують навіть там Збройні сили України. Але ще раз кажу, що так, так, це ІПСО, так, це технології ворожі. Але вони ж не на, не на пустому місці. Якщо ми даємо привід для цього, якщо в нас є такі вразливі місця, як процес мобілізації та як він відбувається, ну, звісно, ворог цим скористається. Напівнасильно мобілізований боєць, який пройшов і отримав якісну підготовку, він краще, ніж доброволець, який там, ну, не має цієї підготовки бойової. Коли перший бій, коли людина знає, що робити, вона вміє, що робити, вона розуміє, що поруч побратим досвідчений. Так, це страшно, це нормально, перший бій – це завжди дуже страшно. Але ну, нема паніки, нема істерики, бажання там кудись бігти. У нас найнижчі втрати відсотково у всіх Збройних силах під час війни. При тому, що максимальна ефективність задіяння там Бахмут, Авдіївка, ну такі, ну, самі пекельні місця е, локації війни. Дуже важко, з одного боку, людей звинувачувати в тому, що вони просто, ну, банально, ну, страх смерті, особливо якоїсь, е, знаєте, відчуття того, що ти можеш там не героїчно там віддати життя за країну, а просто якось там в результаті якоїсь там безумної, там, безумного наказу некомпетентного командира. Це з одного боку. А з іншого боку, у нас вибору нема. Відсоток тих, хто воює проти нас з Луганської, Донецької області, з Криму, це вже емпірично можна виміряти. Якщо українці не підуть в українську армію, вони будуть гарантовано в російській армії. Начебто проста, проста відповідь, ну, якщо дивитись на, там, на карту Deep State, да, то ну, все очевидно. Ми втрачаємо території. От, але, але бойові підрозділи, де нормальне командування, де нормальна підготовка бійців, воюють абсолютно достойно. Хоча от хлопці, дівчата, які безпосередньо на війні, ну, сказати чесно, дуже втомилися. Це вже навіть не втома, там, якесь там вигорання. Я вже не знаю, як це вже сформулювати. Та? Це от просто от вивозять, ну, тому що треба. Тому що здаватись не можна, тому що руки опускати не можна. І, безумовно, Дуже важливо підтримувати тих, хто на війні. Морально підтримувати, матеріально підтримувати, тому що без... Можна тисячу разів говорити, що все держава має, от держава має, от держава погана, вона, вони там все крадуть там, і так далі. Безкінечно можна про це говорити. Але факт, без народної підтримки, без підтримки громад З С У не вистоїть. Дивіться, С З Ч – це погано. Ті люди, які йдуть в піар С З Ч, да, ще й намагаються там собі піар з цього зробити, ну, ну це ублюдки просто відверті. Е, а є С З Ч, коли вмотивована людина, там сама от, там, мобілізувалась, пішла на війну і просто розуміє, що тут ну, ну, командир ідіот. Він некомпетентний. Він просто на, от, у людини на очах знищуються його побратими якось. Я би не сказав, що це історія про трусість і, е, ну, ні. От, до речі, у нас в третій штурмовій ми от таких СЗЧшників, от треба індивідуально кожну ситуацію роздивлятись. Тут під одну грібенку не можна узагальнювати, гріх тут. Ми розбираємо цю ситуацію, і от таких СЗЧшників ми забираємо до себе. Дивіться, весь цей інформаційний шум, він, безумовно, шкодить моральному стану війська. Просто банально, от, от, от тільки один момент. Ніхто не хоче загинути, ніхто не хоче, в принципі, загинути, да? Але особливо ніхто не хоче загинути, е, коли типа через тиждень там буде перемир'я. Ну, це психологічні механізми, да? Вони так от, от так мозок працює, от, ну, от все, воювати не хочеться. Ну, от все, от, от, там, тиждень, два, там, місяць, там, все, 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 перемир'я, ви, вибори. Вибори ж там вже скоро, там якісь там осінню, да? Ми тут в окопі, а у них там вибори. А вони знову будуть все ділити. Ну, тобто, е, от з точки зору тих, хто на війні, всі ці новинні інформаційні потоки, які от, от останній період, вони дуже шкодять вмотивованості е- наших захисників. Всі ці реально впливові в світовому масштабі, впливові дяді і тьоті, е- які кажуть про перемир'я, там, вибори під час перемир'я. От Вони далекі від розуміння механіки. Тобто я місяцями, наприклад, в новинах чую про вибори, про перемир'я, про... Але я жодного разу від жодного аналітика, жодної людини, яка б вона нерозумна була з такою головою, я не чув про механіку перемир'я. От просто не чув. Її нема. Е, от е, з чотирнадцятого року, ви пам'ятаєте, було ж перемир'я скільки у нас. Десятки, якісь хлібні, новорічні, різдвяні перемир'я були. Е, чим вони всі закінчувалися? Ну, от просто перестати стріляти, воно не працює. Тому що банально закінчувалось. Хтось з якоїсь сторони, десь там, ну, наприклад, повживали алкоголю, вирішив постріляти просто в сторону там е, супротивника. Постріляли у відповідь. Скільки не намагалися зробити цих перемир'я з чотирнадцятого року, жодне не спрацювало. А порівнювати ситуацію тоді і зараз неможливо. Концентра... Лінія фронту мізерна тоді, відносно нинішньої. Концентрація сил і засобів мізерна відносно того, що зараз. Якщо раніше просто там постріляв у відповідь, постріляли, калібр збільшили, арта включилась, ну, як завжди, то зараз, коли просто можна тихенько підняти дрон, так жик, і влетіти точно у бліндаж ворожий. От із сотень тисяч людей, які зараз на передовій, ну, будуть, якщо це навіть там один відсоток буде, таких, які будуть там, ну, не готові до перемир'я. Ну, от не готові вони морально. Вони, людина вчора е, похоронила побратима. І він підняв собі цей дрон. Тихенько, ніхто і не дізнається, звідки він взлетів. Ну, і таких будуть в моменті, будуть тисячі. Просто всі ці найрозумніші у світі люди, вони абсолютно не розуміють, і в них нема розуміння механіки. А як це перемир'я зробити? Ну, просто банально, механіки. Тому е, от просто записуйте, що до виборів, як би їх нам не призначали, механіки не існує. От просто її зараз теоретично не існує. Все одно все йде, все йде до того, що по великому рахунку все вирішиться на полі бою.
Абсолютно більшість військових готова до припинення війни. Ті, хто воюють по три роки, по два, навіть рік, вони настільки стомились. Це, це просто вже ну, настільки виснаження. Роками не бачити рідних, дітей, там, ну, роками виживати. От повірте, от у абсолютної більшості військових нема такого, що там війна заради війни, там просто там до побєдного конца, там, ну, нема такого. Тобто військові сприймуть хоча б умовно справедливий мир. Але справедливий мир – це, скажімо так, це внутрішнє відчуття військового, що, що це не капітуляція. Це мир, ну, не ідеальний, ну, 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 ну не той, про який ми мріяли, да, там, ну, ну не перемога. Але точно не має бути відчуття, що це безоговорочна капітуляція. Обмін територіями – це всього лише частина механіки, ну, чи буде вона, чи не буде, яка буде там лінія фронту. Ну, ну, наші діти мають ходити в школи, в садики, діти мають можливість, мати можливість займатися спортом, розвиватись, просто по-дитячому бути щасливими. Да? Але є ж інша сторона, коли люди живуть не просто безтурботне життя таке, а просто визиваюче безтурботне життя. Це визиваюче для військових. Коли ти під час війни купляєш Бентлі. Е, можна ж е, ходити в ресторани, да, там, спілкуватись, там, проводити час, вечеряти. А можна просто це робити дуже відверто і визиваюче. От просто от там гоп-цаца таке. І тригерить це військових? Ну так, тригерить. Ну, тому що військові стомились. І вони хочуть, ну я, ну я вже три роки відвоював. Ну піди ти повоюй. Тобто, ну, знову ж таки, от це про справедливість. Так, це несправедливо по відношенню до військових, що вони роками на війні, а хтось взагалі не заморачується. Не донатить, нічого, він просто от, от, ну, просто живе своє найкраще життя, от, от, ну і взагалі йому пофіг на все. Отаке, отаке тригерить і деморалізує. Ну, це правда. Держава має закривати ці потреби, але війна настільки дорога штука, що без народної підтримки, без підтримки бізнесу, без підтримки територіальних громад України, е- нормальне забезпечення, ну, скажу чесно, воно неможливе. Ми з самого початку, з перших днів існування бригади, основою, джерелом, основним джерелом розвитку якраз е- взяли це субвенції, з органів місцевого самоврядування територіальних громад і вибудували систему співпраці з абсолютно усіма територіальними громадами України. Держава просто не здатна настільки оперативно реагувати на зміну ландшафту війни, на нові технологічні якісь прориви, які відбуваються під час війни. Держава потім доганяє. Так от зараз держава на сьогоднішній день ну, дуже непогано забезпечує еф пі ві-дронами. Але для того понад-, треба було там, ну, рік часу, поки державна машина розгорнулась, рефлек-, у неї, у неї там відрефлексувала на цей новий виклик. Без волонтерів, без безлічі оцих ініціатив по зборці еф пі ві-дронів. Ну, неможливо було б цього зробити. Ну, та хлопці на війні не втомилися. Ну, вони ще більше втомились, да? І, ну, це, ну, що ми можемо? Що, що, що тут, що тут сказати людині? Ми просто беремо своїм прикладом, показуємо, що здаватись не можна, руки опускати не можна. Ніколи не можна здаватись. Деякі кажуть, о, там у них там такі зарплати. Вони з цих зарплат половину витрачають там на ті ж мавіки, дрони. Те, що, ну, що на війні, воно от, от так, от, от треба на сьогодні, на вчора треба, терміново треба. Є оп-, дуже оперативні витрати от на вчора. От там плата ініціації взривателі закінчилася, все, срочно, срочно, от срочно на вчора. Для того от і існує в третій штурмовій штабний фонд. Для цього дуже потрібно, життєво важливо закривати збори. Жінки у нас, ну, практично на багатьох важливих напрямках, ну, грають важливу роль. Ну, медслужба у нас просто наші героїчні дівчата з нуля. Дівчата вибудували, ну, найефективнішу медичну службу е- в Збройних силах України. Оця історія про не довезли, да, ну, її у нас майже нема. Все так вибудовується система евакуації, стабілізаційних пунктів. Е- так, людина може загинути і в госпіталі потім, і... але оце не довезли, то це наші дівчата все вибудували цю історію. Там що згадувати, от там буквально там нещодавно спілкувався, там є така дівчинка Даша, позивний Д Ш К у неї. Дівчина, ну просто скромна, звичайна дівчина. Гарна, скромна дівчина. Два роки відбігала штурмовиком. Просто вона першою заходила на ворожі позиції, останньою виходила, коли треба було прикривати відхід побратимів. Ну, зараз вона Військовий медик в тому, в тому самому батальйоні, де от і просто була штурмовиком. Ну, це, от, це не вигадані історії, просто здаватись не можна. Ніколи, просто ніколи в цьому житті, ну, той, хто не здається, той, хто йде до кінця, той, хто вміє тримати удар, мобілізуватись, терпіти, він завжди досягає, він завжди досягає успіху.